Надійний та якісний зв'язок між підрозділами станції – це сфера відповідальності фахівців служби диспетчерського і технологічного управління Рівненської АЕС. Фахівці служби професійно та якісно забезпечують безаварійний, оперативний, міський та міжміський зв'язок.
Комунікація між підрозділами, потім між працівниками – це один якби пріоритет нашої служби. Вона виконує передачу телеінформації, вимірів з диспетчерським центром НЕК «Укренерго», а також займається промтелебаченням.
У зв'язку з стрімким розвитком цифрових технологій колектив СДТУ постійно проводить роботу з модернізації та реконструкції існуючих систем і засобів зв'язку. Так, на Рівненській АЕС у приміщеннях з обмеженим доступом персоналу впроваджена система промислового телебачення. За допомогою відеокамер ведеться контроль за роботою і станом обладнання. 8 років у службі диспетчерського і технологічного управління Рівненської АЕС працює Олексій Бартасевич. Каже, його робота цікава і перспективна, адже на атомній станції створено усі умови для професійного та кар'єрного зростання.
Ми передаємо на об'єднані центри НЕК «Укренерго» передачі телевимірів та телесигналізації. Також займаємося ми організацією селекторних зв'язків і все, що зв'язано зі зв'язком на станції: радіозв'язок, телефонний зв'язок, оповіщення.
У межах міжнародної технічної допомоги українським атомним станціям колектив СДТУ РАЕС отримав новітнє обладнання. Фахівці кажуть, його застосування полегшує роботу, економить час та дозволяє ефективніше виконувати поставлені задачі.
Отримали ми по гуманітарній допомозі із Швеції прибор КАТ-4. Він предназначений для того, щоб для пошуку кабелів на глибину до 1 метра. Це дуже хороший апарат, і ми його використовуємо. І дякувати, що нам його поставили.
Постійно в русі, забезпечуємо надійний якісний зв'язок, реагуємо на будь-які відхилення в нашій роботі. Так розповідає про функціонал колективу служби заступник начальника СДТУ РАЕС.
Відбувається фізичне розподілення телефонних напрямків, це обладнання крос, приміщення крос. Саме там відбувається комунікація між абонентами і цифровою автоматичною телефонною станцією. Ви бачили роботу персоналу оператора АТС, який контролює щохвилини, щосекунди стан портів, стан самої АТС в цілому.
реагує на ті чи інші повідомлення про пошкодження, передає їх на крос до електромонтера, а вже електромонтери займаються безпосередньо фізичним усуненням пошкоджень чи якихось дефектів.
Отож, колективу служби диспетчерського і технологічного управління Рівненської АЕС під силу вирішення завдань будь-якої складності, адже це згуртована команда професіоналів та однодумців.
Зараз у нас один із великих планів – це перемога України. А після цього буде відбудова країни. Я думаю, все буде добре.
Людмила Скіпчик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».